Говоримо в нашому ефірі із міським головою міста Мелітополь з Іваном Федоровим. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, деталі, бо багато від вас повідомлень, зокрема в соцмережах, в Телеграмі, про те, що у Мелітополі знову постріли, знову вибухи. Що відбувається от останнім часом в місті?
За останню добу дійсно чергове так місто Мелітополь стало одним із центрів, де виникає бавовна, де відбуваються якісь там перестрілки і, на жаль, де страждають наші цивільні мешканці. Все розпочалося вчора о дванадцятій, коли спрацювала протиповітряна оборона, яка, як ми вже багато разів повідомляли, розташована саме в житлових кварталах, і саме від її дії страждають багатоповерхівки та приватні будинки цивільних осіб наших мелітопольців. Тож вчора в дванадцять це розпочалося. Потім продовжилося тим, що приблизно з восьмої до дев'ятої вечора почалися перестрілки між автоматні черги. Скоріш за все, це між собою вороги щось намагалися поділити при один одного, і це також добре. І це відбувалося в районі нашого Мелітопольського аеродрому, де потім прозвучав черговий вибух. І продовжилося це сьогодні вже в п'ятій десять ранку, коли все місто почуло потужний вибух, який стався поблизу з Мелітопольським депо залізною дорогою в черговий раз. Тож ми розуміємо, що щонайменше дві бази окупантів вчора і сьогодні постраждали, і саме тому трохи пізніше зможемо підвести підсумки і дочекатися офіційне повідомлення від наших військових, що відбувалося в Мелітополі, тимчасово окупованому, який перетворили на суцільну військову базу.
Отож, Мелітопольський аеродром і залізничне депо – це два об'єкти, ну, такої логістичної інфраструктури, які окупанти використовують у своїх цілях, там зосереджують і снаряди, боєприпаси, і живу силу. Про це знає, очевидно, українська розвідка, і тому там не вперше щось вибухає біля таких об'єктів. Чи це чомусь вчить окупантів, скажімо так, чи вони роблять свої висновки, чи вони відводять звідти там свої війська, переміщують свої склади? Чи ми маємо щось подібне, як у Чорнобаївці біля Херсона, коли в, то, в те саме місце постійно прилітає, постійно щось вибухає, але окупанти і далі ці об'єкти використовують, бо в них немає альтернативи чи з інших причин?
Наш аеродром, вони був, бавовна на нашому аеродромі була вже десятки разів, але ворог продовжує його використовувати. Сьогодні він не може його використовувати як військово-транспортний аеродром, тому що злітно-посадкова смуга непридатна для використання, але вони використовують його як свій логістичний хаб, І за допомогою гвинтокрилів туди регулярно звозять свої боєприпаси, військову техніку, військове озброєння і так далі. Далі. Що стосується безпосередньо Мелітопольського депо, то також вони його використовують. В минулому раз постраждала саме цех, електричний цех, в якому ворог використовував його як свою ремонтну базу для своєї військової техніки броньованої. І також ця техніка стала непридатна. Тож ви абсолютно праві, ще раз і ще раз ворог намагається туди звозити і боєприпаси, і військове озброєння, і особовий склад, і в чергове, і в чергове там проводиться ліквідація. І ви правильно праві, коли кажете про те, що про все дізнається і наші спецслужби, і наші військові. Звичайно, через те, що надпотужний спротив на тимчасово окупованій території, і як приклад спротиву, коли вчора буквально шістнадцятилітня, шістнадцятирічна дівчина виклала відео до соцмереж, де вона просто розтаптує прапор Ерефії, триколор Ерефії. Звичайно, сьогодні нам складно уявити, що з нею будуть робити вороги, але ми сподіваємось, що е, вона буде в безпеці, і наші героїчні військові, коли звільнять наше місто, то в першу чергу ми будемо говорити про звільнення наших мешканців, які сьогодні знаходяться в полоні у ворогів.
Захоплюємося сильним характером, незламним характером мешканців Запорізької області, Мелітополя, зокрема. Справді, окупанти там не почуваються спокійно через те, що їх не підтримують місцеві люди, і спротив цей, він проявляється різним способом, зокрема через такі от вчинки громадянської сміливості і через дію підпілля, роботу підпілля. І от ми бачимо, що у відповідь намагаються вони свою пропаганду наростити, окупанти, і роздають, власне, людям пропагандистські оці газетки, які ми показували, там «Слов'янська правда» і так далі. Там міститься, зокрема, і інформація про маршрути евакуації. На кого це розраховано? Чи продовжується якась примусова евакуація, депортація, вивезення людей з Мелітополя і прилеглих населених пунктів? Чи це, власне, заклики для якоїсь лояльної частини населення, що виїжджайте на Росію, там вам буде безпечніше?
Сьогодні ми не можемо говорити про те, що розпочалася масова евакуація з тимчасово окупованої території Запорізької або Херсонської області. Сьогодні дійсно ворог проводить е, начитку населення, що робити, коли евакуація буде оголошена. Також складають списки своїх колаборантів та окупантів, кого вони в першу чергу і як збираються вивозити. Такі наради бували в багатьох населених пунктах тимчасово окупованої Запорізької області, починаючи від Мелітополя, закінчуючи Василівкою. Для чого вони проводять? Тому що якусь кількість зрадників своїх вони дійсно хочуть забрати. Але здебільшого ми розуміємо, що з цих зрадників вони залишать тимчасові окупації і навпаки їх не випустять. Наприклад, наразі на минулому тижні було замінено щонайменше чотири гауляйтери в навколишніх О Т Г навколо Мелітополя, і з усіх них взяли розписки письмово про те, що їм заборонено виїжджати за межі тимчасової окупованої території Запорізької області. Тож ніхто їх випускати не збирається, а будуть вони сидіти в нашій українській в'язниці.
Ну, бачимо справді, що, зокрема, і у Мелітополі, і на Запоріжжі партизанські рухи останнім часом посилюються, окупанти точно це відчувають. Тож, а як вони на це реагують? Тобто, чи посилюють якісь вони репресивні заходи і загалом, можливо, дасте кілька порад для тих людей, так, які намагаються якось допомогти силам оборони України, на що варто їм звертати увагу, як залишатися у безпеці і так, як їм діяти найближчим часом?
Звичайно, спротив посилюється і тиск посилюється, і, звичайно, фільтраційні заходи посилюються. Тож ми радимо всім нашим цивільним мешканцям, хто ж залишився в тимчасовій окупації, то виїжджати з тимчасово окупованої території, тому що ми ж розуміємо, що ворог не може знайти наш спротив, тому він починає застосовувати свої репресії до всіх, в першу чергу до цивільного населення. Тому ми радимо виїжджати і не просто радимо, а допомагаємо разом з міжнародними партнерами нашими організовувати евакуацію е- через тимчасово окупований Крим, через європейські країни, але організовувати евакуацію. І за останні тижні величезна кількість в тисячах мешканців виїхала з тимчасово окупованої Мелітопольщини.
Дякую вам, пане Іване, за вашу роботу і за діалог, за спілкування в ефірі.
Дякую.
Успіхів вам, наснаги, перемог нашим силам оборони, зокрема з визволення нашого Приазов'я.
Дякую.
Дякую дуже. Іван Федоров був з нами на зв'язку.